Глибокі води сивого Дніпра несуть історію мого народу. Козацька кров нестримна і жива, нуртує душу, кличе до походу.
Злітає небо соколів сім'я і нищить гада, що повзе степами. Непереможна, вільна і свята, постане з вічних вод моя держава.
Не спиниться Дніпро через вогні, і дух жодного каміння не здолає. Єднає клич: ми вільні козаки, лунає пісня, слава не вмирає.
Сьогодні на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають».
А я ще буду жити і зростати, не дивлячись, що доля нелегка. Ви цілитесь на мене з автоматів, а я не здамся, вдача вже така. На моїм тілі розгорнули гради, а я тримаюсь, мучусь та треплю. Мені не треба будь-які поради. Я перед злом ніколи не схилюсь. Війни цієї я ж бо не хотіла. Вона прийшла лиш з вашої вини. Душа ваша убога і спорожніла, а гинуть мої доньки і сини. Жили, любили, вірили, старались Херсон, Чернігів, Київ та Донбас. Тоді скажіть, від чого ж їх спасали? Їх рятувати прийшлося лиш від вас. Що ж то за кров тече у ваших жилах? Яке ж то серце б'ється у груді? Яка та мати, що вас породила та відпустила зло у світ нести? Ми зрозуміли, ви давно не друзі, не покоління цілі на віки. Для нас тепер ви навіть і не люди. Вам завжди мало, вбивці, хижаки. А я не здамся, попри всі погрози. За мною правда, Бог і Зе Се У.
Мені болить, та я ковтаю сльози. Я за дітей своїх тримаюсь і стою. Розтерзана, зшиваю мовчки рани, вмиваюсь кров'ю та не поступлюсь. Я вільна, вільна, не вдягну кайдани, й у ваші очі ще раз подивлюсь, як мій народ, якого правди сила ніким не звойована ще й досі не була. Я житиму, бо звусь я Україна, для того народила, щоб жила.
Мені не сумно, не тримаю я образу. Так, розумію, що я знов солдат. Можливо, снайпер б'є мене одразу, а чи накриє в чистім полі град. Чи я повернусь, чи принесуть мене додому, чи я побачу рідний степ і край. Я б не бажав це почути вже нікому. Будь ласка, тату, тільки не вмирай, бо є найбільший біль в моєму світі. Утім, що світ злітає і в очі б'є. Хотів би вишиванку я надіти, та хай вона на мені вже гниє, щоб ворогам її не віддавати, навіть другу, хоч колись його так звав. Я б не хотів, щоб він на моїм святі зі мною ще не вмерла заспівав. Бо це для мене зовсім не важливо, як я прийду і що я скажу вам. Я лиш хотів, щоб були всі, за кого, можливо, я життя своє віддам. Щоб ви були патріотами не поодинці, і щоб були вкупі, і як одне, і не встидались, що ви українці, і не чекали, поки біда мине, щоб ви нарешті знову об'єднались і були сильні, наче моноліт, і щоб ви більше вже ніколи не згинались під москаля по триста довгих літ.
Данило Тавриків та серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Бій святили світу епохи всіх наших пращурів.
Сонце сонеться, земля не бродить, хай сміливий смерть обходить, гуляй дике поле, ворог земля перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на досі наше дике поле.